Ранку на Майдані Незалежності та Інститутській люди віддають шану Героям Небесної Сотні. Президент Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, голова Верховної Ради Олександр Турчинов також вшанували загиблих. У пам'ять про героїв вони у центрі столиці поставили свічки. Коаліційну угоду підписали. У процесі взяли участь представники п'яти політичних сил більшості. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк попросив, оскільки угода підписана, пришвидшити формування уряду. Росія поновила обстріли української території. Вперше після укладення мінських домовленостей з боку Федерації полетіли снаряди. Ймовірно, артилерія вдарила з російського населеного пункту Маноцький. Разом із тим, у зоні АТО терористи здійснили 40 обстрілів українських підрозділів. Один військовий загинув, 18 поранено. Страждає і мирне населення. За минулу добу загинули двоє цивільних, чимало поранених.
За повідомленням Державної прикордонної служби України, минулої доби вперше з моменту укладання Мінських домовленостей зафіксовано поновлення обстрілів української території з боку Російської Федерації.
США можуть посилити санкції проти Росії. Про це заявив віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він уже зустрівся з Арсенієм Яценюком та Петром Порошенком. Також Джо Байден побував на Майдані Незалежності. Барак Обама розпорядився узаконити 5 мільйонів нелегалів у Сполучених Штатах. Якщо у цих людей немає кримінального минулого і вони почнуть платити податки, їм дозволяється лишитися в Штатах ще на 3 роки з можливістю продовження терміну перебування. Також вони зможуть отримати дозвіл на роботу. Таку реформу підтримують тільки 38% американців. Більше того, Конгрес виступає категорично проти неї. Республіканці вже заявили, що подадуть на президента до суду.
Масова депортація є просто неможливою, і вона суперечить нашим цінностям. Те, що пропоную я, це можливість обліку, це здоровий глузд.
В річницю Голодомору 23 листопада.
Це найкращий спосіб вшанувати пам'ять померлих – це боротися за достойне життя на цій землі.
За 2 дні до цього Кабмін призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Раптово, без жодних пояснень, лише за тиждень до саміту у Вільнюсі. Ладно, давайте серьезно. Вот кто сегодня до полуночи готов выйти на Майдан? Лайки не считаются. Только комментарии под этим постом со словами «Я готов». Цими словами на своїй сторінці у Фейсбуці журналіст Мустафа Наєм вивів до монументу незалежності кілька сотень людей. Громадські діячі, політики і пересічні люди тоді ще не знали, що через кілька днів до них приєднаються сотні тисяч.
Від прапорів просто поставили декілька вудочок, огородили цю площу перед стелою, там буквально пару стільців, і вони вже створили видимість такої організації. От. Потім там влаштувалася кухня, там роздаточна спочатку, потім кухня, місце, де гріли чай і так далі. Тобто все було дуже природньо, дуже самоорганізаційно. От. Тобто, якщо б ми звідти, скажімо так, пішли, ці так звані київські активісти, там, я, там, Соболєв, там, ще хтось, звідти, якщо б пішли, воно так само б працювало.
Тут на 6 вечора почнеться великий опозиційний мітинг. І ті, хто будуть стояти стільки, скільки потрібно.
Там не менш хороші люди, які також вийшли на вулицю, тому що в них є якісь свої там теж переконання, свої думки. І на вулицю не виходять байдужі. На вулицю виходять завжди активні. Люди, які хочуть змін. І ми цих, в принципі, людей дещо розділили тоді на початку на дві частини, але слава Богу, тоді там потім все це перемололося і всі зібралися ось тут.
Вечір перед розгоном Майдану був неспокійний. Невідомі біля Лядських воріт встановили сцену. Хто вони і для чого тут стоять, не пояснювали. Проте охочим підтримати такий псевдопротест пропонували винагороду. Тим часом біля стели тривав справжній майдан. Люди із піснями і танцями готувалися до нічного чергування. До трагедії залишилося кілька годин.
Чому ліва сторона відстає від правої? Права сторона зажигає дуже круто.
Люди приходять з відкритою душою, з відкритим серцем. Люди приходять там не за гроші, за якісь посади. Люди приходять за покликанням своєї душі.
Подивись мені в очі, де твоя мама, що вона робить? У мене троє дітей, я зараз тут. Я зараз тут, а ви де? І завтра Януковича не буде, його і так не буде. Розумієте, це війна, все. Не їбай журналіста!
Притулок активісти знайшли тут, у Михайлівському соборі. Саме в ньому створили першу медичну службу, саме тут наново зібрали допомогу Майдану і саме тут створили перші загони правого сектору.
Крім цього, я взяв щитки. Щитки на ноги. Беркут бив сьогодні вночі, бив людей по ногах дуже сильно, та й не тільки по ногах. І крім цього, в мене ще тут є щитки на руках. Тобто, якщо вони будуть бити по голові, я буду просто захищати голову.
Мене підняло, обурило, що з 29 по 30 число, тоді, коли на Майдані людей побили. От то дітей, дівчат молодих, я видів, як біля 15 років дівчина, що кров'ю стікала, а та сволота брала і берцем по голові сюди била. Воно то серце кров'ю облилося, я не витримав і все лишив, і роботу, все полишав. І з хлопцями у Львові сіли, і прямим ходом я вже 30 листопада був на Майдані.
Всю колону техніки, яка рухалась з Майдану, зупинили на цьому перехресті. Там було близько 6 одиниць. Всіх відпустили, залишили тільки один трактор.
Чи трактор вибрали?
Ну, була команда з натовпу, давайте його залишимо, і там вже рішення було прийнято досить швидко. Тобто забрали спочатку ключі, потім хто особисто забрав, я вже не бачив, тому що я вже в цей час я пішов ближче до адміністрації президента. Вже бачив, як трактор рухався в цю сторону. Але знаю, що він тут простояв десь півгодини, може навіть і більше. Як тільки трактор приїхав, через деякий час я заліз у кабіну.
І з цього все почалось.
1 грудня активісти спробували помститись за студентський майдан під адміністрацією президента, але натомість наштовхнулись лише на чергове свавілля Беркуту. Дочекавшись, коли нападників поменшає, силовики пішли у наступ. Били нещадно, затримували всіх без розбору. Більшість арештованих в той день взагалі вперше опинились серед активістів Майдану, такі як Єгор. Єгор, це ви?
Так, це саме я, це <laughs> мене тут саме затримують. От. Оця людина дуже така характерна. Когда я пришел на Банковую, он еще находился вот как раз на ней, рядом с трактором стоял, вот, и как бы растворялся в толпе, ну, изображал из себя вот такого митингующего. Когда вот трактор начал ломать ограждение, и одно из ограждений застряло между колес у трактора и мешало трактору двигаться. Вот. Именно этот человек помог именно это ограждение достать для того, чтобы трактор смог дальше двигаться. И именно при задержании, вот даже на видео видно, он вместе с милиционерами меня валил на землю и бил ногами.
Снимали как бы День гнева, когда собрались люди на Майдане, услышали о том, что на Банковой что-то происходит. Вот. Я поднялся на Банковую, там уже был трактор этот. Мне навстречу выбегает Беркут. Вот. Я как бы... У меня в руках был фотоаппарат и удостоверение, <laughs> специально достал из куртки. Вот. И говорю, что как бы я журналист. Говорит, ах ты журналист, и начали <laughs> просто бить. Для меня вообще как бы было непонятно, вернее, как бы я себе даже не мог представить такую ситуацию, что в таком количестве журналистов могут побить.
Один стоял на моей голове специально, чтобы я головой не мог пошевелить, на челюсти у меня была выбита челюсть и сломан нос. Еще один максимально оттягивал руки, скованные в наручниках. Причем затянутые наручники были настолько сильно, что просто кровь текла из-под наручников, и руки просто онемели за каких-то 5 минут. Еще двое сотрудников стояли на моих ногах. Специально стояли на суставах, развели мне ноги и стояли на суставах специально, чтобы мне, если что, причинять боль. Вот. И еще один сотрудник стоял у меня на половых органах и <laughs> тоже периодически наступал, тем оказывая мне тоже вот давление, муки. Вот. И такое продолжалось вот около 2 часов.
Люди, які стояли в першому кордоні, це молоді хлопці, які супроводжували мене на суди, з якими я розговорився і знав. Я питаюся, чого ви там стояли? Мені задали зустрічне запитання: ти в армії служив? Я кажу, ні, тільки військова кафедра. Вони кажуть, ми не могли не виконувати наказ. Вони теж не розуміли, чому вони там стоять. Вони не розуміли, чому вони стоять перших 3 години і отримують камінням по голові, хоча це вже в людей було. Люди не хотіли робити шкоди, але не давали можливість вільно пройти, не давали можливість волевиявлення зробити. ВВшники не розуміли, чому стоїть за ними Беркут і абсолютно нічого не робить для того, щоб якось їх підтримати.
Показового побиття виявилось недостатньо. Залякати людей режим спробував ще й показовими судилищами. Дев'ятьох затриманих на Банковій звинуватили в організації масових заворушень. Всім їм загрожувало до 10 років ув'язнення. Сам судовий процес став яскравим прикладом цинічного і безжального судилища.
Праюру Єгору Олександровичу 10.01.8 громадянину України над особою, опором представникам влади із застосуванням зброї або інших предметів, які використовувалися як зброя, а також активна участь у масових Загоровко прийняв активну участь у масових заворушеннях, які супроводжувались насильством над працівниками правоохоронних органів, знищенням під час вчинення вказаних протиправних дій Превір був затриманий. Таким чином, досудовим слідством не розслідуються обставини вчинення 1.12.13 року о 23 годині.
Тот момент, когда вот уже подошло рассмотрение суда апелляционного по моему делу, это уже прошло 2 недели, уже само это дело, благодаря неравнодушным людям, уже смогло набрать некоторый такой общественно-политический резонанс. Депутатам из оппозиции удалось надавить на Януковича, чтобы он подписал закон об амнистии, и нас вот все-таки всех амнистировали. Сначала просто амнистировали только нас, а потом еще и подкорректировали закон, амнистировали еще и беркутовцев.